Вітаю! Мене звати Аліна Шклярук. Я директорка семінарських програм Aspen Institute Kyiv. У цьому відео я розповім, як краще заповнити заявку на семінар інституту, на що звернути увагу та що робити, якщо ви не отримали відповіді. Перед цим коротко зупинюся на методології, на основі якої журі формує групу. Її ключовий принцип, плідність слідування якому доводять десятиліття – різноманіття. Нам важливо, щоб група формувалась з різних людей, з різним досвідом, різними поглядами, різних вікових категорій і регіонів. Це дозволяє подивитись на, здавалось би, звичні речі через призму думок двадцяти чотирьох лідерів, розширити свій світогляд та глибше проаналізувати цінності, які лежать в основі прийняття повсякденних рішень, а також обмінятися новими ідеями. Крім того, через це різноманіття, через краще розуміння одне одного ми намагаємось зшивати і зміцнювати наше суспільство. Детальніше про те, як формується група, ви можете подивитись у іншому відео. А зараз повертаємось до заявки. Враховуючи велику кількість заявок, ми б хотіли, щоб апліканти не надавали дуже багато інформації про себе, а основне і найбільш вагоме. Важливо, щоб ви відкрили свою особистість та ваш досвід, а також свою мотивацію взяти участь у семінарі. Важливо також, щоб інформація була сформульована чітко і структуровано. Журі потрібно зрозуміти, яка основна ваша діяльність, який її фокус, чи залучені ви до різних соціальних, просвітницьких, наукових та інших ініціатив, який вплив здійснюєте на суспільство, яка ваша мотивація, чим цікавитесь. Пам'ятайте, що заявка – це те, що проявляє вашу індивідуальність і виділить вас серед інших аплікантів. На етапі формування групи ми часто консультуємось з рекомендаторами, яких ви вказуєте в анкеті. Їхня думка може стати вирішальною, якщо кандидати мають однакову кількість балів або представляють одну і ту саму категорію, і між ними стоїть вибір. Не обов'язково, але краще, щоб рекомендаторами були випускники семінарів та програм Aspen Institute Kyiv або члени Aspen спільноти. Це говорить про те, що людина більше розуміє формат, а також особливості заходу, на участь в якому вас рекомендує. Ми не можемо перевірити всю інформацію про людину, але за замовченням віримо у чесність та порядність аплікантів. Водночас інститут безкомпромісно реагує на прояви недоброчесності. Якщо людина вказала неправдиві дані і журі дізналося про це, такого апліканта виключать з конкурсу. Оцінюючи правдивість інформації, ми також спираємось на розвинуту спільноту інституту. З великою вірогідністю там є люди, які можуть підтвердити, а можуть спростувати певні дані.
На жаль, технічні збої трапляються, і нам дуже шкода, якщо саме ви зіткнулися з такою ситуацією. По-перше, ви завжди можете перевірити статус своєї заявки. Для цього, будь ласка, зателефонуйте на номер нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят один двадцять п'ять. Якщо ваша відповідь все ж не прийшла, будь ласка, перевірте налаштування безпеки. Зокрема, чи дозволені на вашому комп'ютері спливаючі вікна, або скористайтеся іншим браузером. Ми також радимо про всяк випадок зберегти відповіді перед відправкою заявки або у замітках, або у документі, або в іншому зручному для вас форматі. Дякую за увагу і нехай все вдасться!